Вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. Я швидко приїхала від Насті. Значить так, ноготочки зробила, манікюр, педикюр, волосики нацепила. Приїхала, так, собачок покормила, водичку поміняла, стірку кинула, прийняла душ, ще кофточка мокра, на мокре тіло наділася і вилітаю. Вилітаю на свої попригунчики, дівчатка. Сьогодні будемо робити ми попригунчики. Трошки неділю в нас було, подожди, наскільки? На дві тренувачки вроді я не пішла. Сьогодні, мабуть, опять буде мені тяжковато, але думаю, все буде нормально. Так що, мої красуні, вам дуже подобається цей цвіт, вам дуже подобається ця цибулиночка, да, дівчатка? Ну, байдуженько, байдуженько, так, после. Ну, я з корсетом, мої хороші, бачите? Я без корсета, Максим Максимович сказав, без корсета поки никак. Ну, попригунчики дають про себе знати. Сьогодні попригунчики, завтра масаж. Одним словом, цибулиночку я свою спортивну показала. Зараз ми зі мною йдемо на попригунчик. Дівчатки, це самий лучший вид спорту, чесно. По-перше, работає все тіло, все напряженно, попочку вигнула, ручки, ручки, ножки в напряженні і пошла жара. Мені подобається, чесно. Тим більше воно знаходиться возле екіпажа, вообще на Слободці. Це супер клас. Так що, мої красуні, як вам моя спортивна цибулина? Так, мої ріднулі, красотулі, все, справилася, вже вилітаю. Мені взагалі на полсьомого, але вже около семи, ну, я думаю, Асечка на мене не обідеться. Чуть-чуть не обідеться. Чуть-чуть я була хазяєчка, я ж бігом, все бігом, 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 дівчатка. Ну, ми все робимо з вами бігом, ви розумієте? Прическу зробили, ноготочки зробили, губи накрасили, душ прийняли, стірку кинули і все. Я вже буду виїжджати на центральну вулицю, вже там говорити з вами не можу. Мої хороші, я вам всім бажаю хорошого, прекрасного настрою, тому що від вашого настрою залежить абсолютно все. Значить так, як вам моя цибулинка, як вам мої волосики, як вам мої ноготочки, взагалі, як вам сама Світулька? Понімаєте, дівчатка, ну полюби себе. Ну як, ви пам'ятаєте? Одна розумна людина сказала: коли ти полюбиш себе. А я хочу сказати, починаю себе любити, дівчатка. Починаю себе любити. Ну а що ні, ми з вами красотки, ми богині, ми просто неймовірні, понімаєте, ми просто неймовірні українські жінки. Ну правильно я вам говорю чи ні, дівчатка мої? Ну ми красуні, ну що б ми собі не зробили, як би ми що не вділи, в будь-якому випадку ми просто очаровательні, обаятельні, привлекательні, просто обаяшки. Мої красунчики, я лишила машину вже возле екіпажа і йду на тренировочку. Така модненька, знаєте, йду. Кросовочки, сумочка. Внизу лишила, бо більше не було де лишити. Там вверху. А, в принципі, от тут теж місце було, ну нічого, пройдуся. Так що, мої красульки, я вже прийшла на попригунчики. Таким бистрим шагом іду. Йдемо з вами пригати. Здрасте. Я трошки опоздала. Чуть-чуть. Будемо отрабатывать. Привіт.
Добрий вечір.
Так, ну в мене пропуск, я думаю.
А я так дивлюся, така красуня, такі волоси, боже, так гарно вам вообще.
Да? Я ще їх не закрутила, тому що сказала сьогодні, ну, в перший день, коли наращуєш їх, то не треба желательно закручувати. Так що сьогодні мій попригунчик буде з волосиками.
Ну, це буде ефектно. Ефектна жінка, ефектний
Да.
Так що, дівчатка, лук я вам показала, все вам показала. Це ні, не лук, а цибулиночку. Сьогодні я буду пригати своїми волосиками. Сьогодні що у нас буде?
Ми сьогодні будемо з гантельками пригати.
Ой.
Сьогодні будуть нові упражнення, трошки верх буде боліти у вас.
Чуть-чуть, да?
Да, щоб все.
Ну, ми півгодинки, у нас ж півгодинки, да?
Півгодинки і все, да. Ну, за півгодинки ви ще опоздали, так що сьогодні
Да. Дівчатка, сьогодні будуть гантельки. Я буду робити з гантельками. Вони, я не знаю, скільки. А я мокра ще, боже, я бігом в душ, на ходу одягаюсь. А, дівчатка, то вони мене вже чекають. Так що сьогодні будуть гантелечки. Да. Я корсет, звісно, корсет трошки випирає, ну нічого, байдуженько. Ще в корсетику я попригаю.
База.
База. База, конечно, серьезно. Так, нам Назад, да?
Назад отводим ножку. Раз.
Раз. Так?
Да.
Так, у мене трошки було розслаблення. Є.
Ще, ще. Коліно. Акуратно.
Поїхали попригунчики. Так, що ми робимо?
База. База. Ручки назад. Назад. Да. Носок. Носок. Носок.
Ну я вже не держусь.
Пятка. Степ в сторону. В сторону.
Так?
Да.
Трошки що я? На перший урок похожа.
Все правильно. Носок. Да. Качается и вверх.
Тут качається все.
Все.
Между прочим, качається все. Качається все. Особливо ручки напряжені зараз.
Степ в сторону. Назад ручки. Ножка в сторону. Ручки. Да.
Назад?
Да.
Да.
Воно зі сторони, коли дивишся на камеру, воно очень легко. На самом деле я вся така.
По два. Два в сторону. Два. Два. Да.
А коліна таке напряження.
На каждый. Оп. Оп. Один, один. Да. Боже, красота. Ви умничка.
Так?
Да. Да.
Просто сьогодні трошки не ускорений процес. Ну нічого.
Ноги вместе.
Зараз я вже починаю трошки ускорятися. Це вже ручки правильно?
Да, все правильно. Стоечка, животик втянутый.
Животик тянутий, спинка, попа назад.
Спинка рівна. Да, ножки в нас амортизируют. Все хорошо, все правильно прыгаете. Прям тяніться вверх гантельками. Оп, оп, оп. Да. Напрягайте ручки.
Та вони я вся напряження. Тут не тільки ручки. О, работає все. О.
Переходимо вниз. Оп, оп. Молодец. Вот так, вот так. Спинка рівна, красиво все. Все работает правильно. Захлёст. Да. Вот так, умничка, молодец. Да. Спиночка рівна, обязательно. Да.
Ой, спиночка.
Красиво, яка гарна жіночка. Ну.
Ой, ой. А можна таку просто?
База, база, нет, широко, база широко, да. Назад ручки, спинка рівна, да. Поїхали, оп.
Ручка одна загинаємо. Одна вирівнюємо ручку. В сторону. Да.
А так можна?
Можна. Можна, но давайте будемо робити. Поїхали. Да. Широко. Оп. Да. Вузько. Оп. Вузько, широко. Оп. База.
Это, конечно, очень жестко. На картинке так, вроде так легко, не, мої хороші. Це жесть, я мокра. Так, база правильно?
Трошки вище ножки. Да. Да.
Так, моя красотуля, я вже вийшла з зали, я вся мокра. З мене тече сто потов. Оце сьогодні проганяла мене Ася, я вам говорю. Ну, слухайте, правда, я вся мокра, в мене внутрі все трусить. Дівчатка, дивіться, я вся мокра. З мене, напевно, ну, та за заняття 1,5 кілограма уходить, дівчатка, я вам говорю. Ну, це класно, попригунчик — це круто. Чесно, це дуже круто. Тим більше вона знаходиться на Слободці возле екіпажу, дівчатки. Індивідуальне завдання 500 гривень. Час, час, ви пригаєте просто. Ні, це круто, дівчатка моя. А зараз це круто, зараз сяду в машину, включу кондиціонер. Горло, бачите, в мене хорошо вже, да? Зараз кондиціонер та дасть про себе знати. Зараз їду на чашечку кави до подружки, поп'ю каву, приїду, якраз стірка достирається, вивішаю стірку, помиюся і як ляжу спатулечки, боже, вже на свої подушечки. Да, в мене ж дві подушки, я лягаю на правий бік, ручку під подушку, одну під подушку, другу під вушко, одіялко під ножку і спокійної ночі. Так що, мої любі, хорошого, тихого, мирного вечора. Я вас I love you.
By your side. Don't leave me waiting too long. Please come by and I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you. I still believe in your eyes. There is no choice, I belong to your life. Because I live to love you someday. You'll be my baby and we'll fly away. And I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you. I'll fly with you.